Вітаю на каналі. ANERN на розтині шість і два кіловата. Спроба запуску супроводжується кодом помилки нуль дев'ять. Оскільки були спроби запуску, низьковольтну частину перевіряти не будемо, транзистори там цілі. Перевіримо наявність короткого на високовольтній шині. Коротке по шині, очевидно, пробиті вихідні транзистори. В заводському виконанні встановлено транзистори Ж шістдесят Т шістдесят А К С Р Мікро. Новітня формула жовтого герметика, яким обляпані усі роз'єми, дозволить з легкістю пошкодити під час виколупування і самі роз'єми, і елементи навколо них. Отже, плату демонтовано. Пробіжимося по транзисторах. Пробою немає. Другий пробою немає. Третій дзвенить. На затвор дзвенить. Четвертий затвор дзвенить. Перехід дзвенить. Демонтуємо транзистори. До речі, особливих незручностей при демонтажі транзисторів не передбачається, тому що ключик абсолютно вільно проходить між конденсатором і радіатором, і гвинти викручуються. Транзистори до прокладки припечатані надзвичайно сильно, тому для їх демонтажу беремо ключик. Прокладка в будь-якому випадку буде мінятися. У такий спосіб поверхня радіатора, до якої прилягають транзистори, точно не буде пошкодженою. Настала черга потицяти щупами омметра у схемах оптодрайверів. В схемі застосовано оптодрайвери тридцять один двадцять, три драйвери, які керують нижніми транзисторами H-моста, а також зарядним транзистором, мають спільне живлення.
Це плюс, це спільний мінус. Достатньо перевірити відсутність короткого на одному в зворотній полярності. Коротке відсутнє. Далі оптодрайвер першого транзистора. Коротке відсутнє. Оптодрайвер третього транзистора. Коротке відсутнє. Я не помилився. Цей оптодрайвер керує третім транзистором. Перший, другий, третій. Через затворний опір маємо близько п'ятдесяти ом. У схемі формування напруг живлення оптодрайверів теж не повинно бути коротких замикань або обривів. Наступний етап. Перевірка опору затворних резисторів між виходом шість і сім кожного оптодрайвера і затвором кожного з транзисторів. Має бути близько п'ятдесяти ом. Отже, перший нормально, другий нормально, третій нормально. Далі зарядний транзистор нормально. І четвертий транзистор моста нормально. Незважаючи на те, що опори резисторів відповідають номіналу і явних ушкоджень при пробої не було, їх доведеться замінити. Невідомо, як вони поведуть себе в подальшій експлуатації, адже на затвор був пробій і на них гуляла висока напруга. Спробуємо запустити інвертор без сонячного модуля для перевірки схеми плавного пуску. Спроба запуску є.
Вимикається. На високовольтній шині напруги немає. Спроба номер два. Сонячний модуль під'єднано. Схоже на те, що всі основні комунікації по живленнях, в тому числі і зарядка конденсаторів схеми плавного пуску, відбувається через плату сонячного модуля. Запуск пішов. Перезавантажується. Глянемо, що відбувається на високовольтній шині під час такого пуску. Нагадаю, транзистори відсутні. Старт пішов. Накачка шини присутня триста вісімдесят вольт. Далі йдуть циклічні спроби перезапуску, але ж транзистори відсутні. А тепер хотілося б побачити осцилограми на затворах високовольтних транзисторів. І тут розпочинається камасутра. Оці всі елементи нам необхідно перевернути для того, щоб отримати доступ осцилографом до драйверів і затворів транзисторів. Отже, центральна плата і плата сонячного модуля разом з комунікаціями перевернуті на сто вісімдесят градусів. І тепер у нас є можливість при запуску перевірити параметри у колах навколо драйверів. В першу чергу перевіряємо напругу живлення драйверів. Має бути від п'ятнадцяти до тридцяти вольт. Запускаємо. двадцять вольт. Нагадаю, що ці три драйвери мають спільне коло живлення. Наступний драйвер. двадцять вольт присутні. Нижній двадцять вольт. Норма. Глянемо на керуючі сигнали на затворах транзисторів. Отже, перший.
Сигнали присутні. Другий транзистор. Сигнал присутній. Третій транзистор. Сигнал присутній. Четвертий транзистор. Сигнал присутній. Переконавшись, що з сигналами і напругами живлення на драйверах все нормально, ставимо нові транзистори і пробуємо запускати. На відміну від виробника, який умудрився ставити транзистори трьох різних партій, я буду ставити транзистори Silan шістдесят Т шістдесят п'ять F D із єдиної партії. Ось такі транзистори стояли з заводу. Виробник чотири транзистора мостової схеми перетворення зібрав із трьох різних партій. Перший D чотири B, далі D вісімнадцять, далі два транзистори партії D сорок шість. Причому вийшли з ладу обидва транзистори якраз сорок шостої партії. Для уникнення механічних напружень у транзисторі під час його затягування гвинтом є доцільність дещо підігнути виводи. Тоді вони точно співпадатимуть з отворами в платі, а транзистор щільно прилягатиме до площини радіатора. Запуск на столі як проміжний підсумок роботи. Поїхали. Вентилятори закрутились. Перетворення пішло. Струм холостого ходу з вентиляторами один і два ампера, без вентиляторів один і один ампера. Вважаю нормально. Суттєвого нагріву транзисторів в режимі холостого ходу не спостерігається. І остаточна перевірка.
Перетворювач працює. Мережу підхоплює. Усім дякую за перегляд і бережіть ваші інвертори від появи білого диму.